Щоб не було спірних питань.
Так, так.
Да, да.
Не, ні,
Вони посіли
За
сюди
і заховали Івана Кольцова.
відкликання чи за підтримку? Чи проти?
Да, да.
На три тисячі гривень.
Алло, Світлана Сергіївна? Е, там мо... Зараз, секундочку, будь ласка. Е, алло. Е, це вам телефонує голова Тернопільської міської виборчої комісії. Е, дивіться, читаємо ми ваше пояснення, яке від вас працівник міліції відібрав. Е, і от у вас написано: я дійсно поставила свій підпис одинадцятого нуль шостого за підтримку депутата Сорокаліта. Так ви підтримали за підтримку чи за відкликання?
Ну, щоб він остався в партії.
В партії чи в міській раді? Це за, за міську раду йде це питання.
Партії її вже виключили.
Вони казали, щоб оставив, щоб він е, в нас як е, числиться депутатом е, Леонідович, щоб е, його оставити в депутатах.
Бачите, пан Олександр.
Я вам дякую. Тобто ви за залишення, так? Да? Все, дуже дякую вам.
То...
Так ставили ж таке питання.
Є питання, Олександр?
Ні, так вони ж їй
Так, все, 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 Власне, вже поняв.
Що напис... написано, так жінка і зрозуміла.
неправильно. Вони їй питання таке ставили.
Що? Ну так чи ви...
А вона відповіла.
Справа.